Навіщо до Києва раптово прибув генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг?
Він до нас приїхав принести, винести нам якусь догану. Чимось вони дуже сильно незадоволені з того, що ми обіцяли. Тобто таке відчуття, ніби ми порушили якісь правила, ми порушили якусь угоду, і він нам за це привіз розборки, тобто з якоюсь претензією він приїхав, з обіцянками порушити зі свого боку якусь допомогу та обіцянки, і вони дуже сильно незадоволені нашими діями. Я спитала, якими діями, і мені показали, що діями, які ми, тобто таке відчуття, ніби вони не задоволені тим, як ми себе проявляємо в бік нашого ворога. Тобто це якась догана за те, що ми щось зруйнували, чогось позбулися на території ворога. Тобто це якесь порушення правил, за яке він приніс догану. І як ми після цього себе будемо почувати? Руйнуються якісь домовленості, руйнуються, ми порушили якісь домовленості, і за це ми отримаємо покарання у вигляді позбавлення надії. Тобто ми на щось сподіваємось, ми щось хочемо отримати, ми щось, на щось обіцяне ми е, очікуємо, але через наші дії, от таке відчуття, знаєте, що він приїхав через те, що в Росії щось величезне зруйнувалося, припинило свою діяльність, і через це приїхав він з претензіями та з обвинуваченнями і з маніпуляціями припинити якусь чи то допомогу, чи те, на що ми сподівалися в майбутньому. Тобто це не дружній візит, це якась така ситуація, де нас посварили. Чи мається на увазі саме вступ НАТО? Чи про це вони хочуть нам припинити? Ні, це не про це, це не про вступ НАТО, це про гроші, це про... Отаке відчуття, знаєте, ніби якась частина допомоги вже приїхала, чи ми вже щось маємо, але через наші дії, які вони не очікували від нас, що ми їх зробимо, і за це нас дуже засуджують, вони ніби нам забороняють щось використовувати або забороняють якусь часткову допомогу. Ну, тобто будуть якісь відміни, щось вони будуть відміняти. Вони дуже незадоволені тим, як ми себе поводимо. Чомусь отак.
Чи відправиться Зеленський на саміт НАТО у Вашингтон у липні?
Е, да, він поїде, в нього немає вибору, він в будь-якому разі поїде, і його ніби як змушують до цього, тому що такі умови, де він повинен бути. Він поїде туди з якимось давнім питанням, тобто він повезе або привезе якусь новину, яка буде стосуватися давніх питань, ну, тобто щось старе, давнє, довоєнне, не втілю-, не втілювалось та не вирішувалось, а зараз от він ніби як привезе якусь новину, яка буде ем, про те, що вирішено старе питання, те, що давним-давно не вирішувалось, і повертається дуже незадоволеним. От повертається незадоволеним. Тобто таке відчуття, ніби нагальні питання будуть стояти на паузі і будуть відстроковуватися за часом, а те, що... Ну, тобто буде якась така, ну... Таке відчуття, йому потрібно буде щось доповісти, щось повідомити, і е, буде повідомлення саме про вирішення якихось давніх процесів. А нагальні питання, ті, що зараз вони важливі, вони все ж таки будуть в незадоволеному для нас рішенні.
Чи поновлять поляки блокування українського кордону в травні?
Поляки вимагають від своєї влади якогось активного фінансового втручання в власні справи. Влада обіцяє, що все буде ок, але не втілює. Тож в травні знову очікуємо на якийсь спалах на кордонах. Він буде менш потужний, ну тобто він такий досить дрібненький буде, е, і я б сказала, що не такий масштабний і не так довго, чи то не так агресивно воно буде відбуватися. Але в травні ще якийсь спалах стосовно кордонів в Польщі буде. Через те, що влада порушить свої обіцянки для власних жителів. Тож, тут, знаєте, тут все ж таки я б не сказала, що це боротьба між Польщею та Україною. Ні. Це все ж таки польські громадяни намагаються отримати більш потужну допомогу для себе, ну тобто звернути увагу на себе. І зрозуміли, що цей інструмент працює, тому спробу, спроба його ще раз використати, вона з боку громадян буде, але вона буде швидкою, вона буде присіченою її, і хвилюватися за це краще не треба.
Чи вдасться завадити будівництву нового військового аеродрому під Білгородом?
Не вдасться, але я б сказала, що це не через втрати якісь болісні, а це все ж таки якесь таке структурне рішення і зміна напрямків. Тож я не знаю, наскільки вони його вже розпочали, тому що тут все ж йде мова про наміри, про думки, про планування, але зміна стратегії буде, тож кудись в інше місце вони будуть планувати вкладати гроші.
Чи буде результативною стратегія перемоги України, яку розробляють в Штатах?
Вона нам не дуже підходить, вона нам не дуже подобається, тому що ми втрачаємо при тій стратегії, яка на сьогоднішній день розглядається, але все ж таки е, шляхом перемовин, шляхом домовленостей і е, альтернативних рішень, все ж таки стратегія дієва, і вона не просто дієва, її буде втілено, і вона запрацює. Тож те, що вирішується на сьогоднішній день, і над цим дійсно працюють, працюють не тільки в Штатах, тут працюють три-чотири країни, які розглядають з різних боків, як більш екологічно та з меншими втратами для всього світу зупинити війну в Україні. Але сказати, що вона на сьогоднішній день є зрозумілою, ця стратегія, я не можу, бо все ж таки доопрацювання ще відбувається. Ну, тобто вони щось втілюють, ага, не працює, змінили, передомовились. Ну, тобто робота йде постійно, ну, не припиняючись. І ми дочекаємось рішень, ми дочекаємось, чи пов'язано те, що забирають танки, з цією стратегією. Да. Да, зміна стратегії, ну, тобто якась іде зміна стратегії на більш спокійну, на більш... І от, знаєте, тут, я б сказала, дуже схоже на те, що щось буде відбуватися, затишшя на фронтах. От про що йде мова. Ну, тобто якесь затишшя на фронті все ж таки ми очікуємо і очікуємо дуже швидко. Так, і як це затишшя на фронті для нас? Класно, це зупинка. Декілька країн активно і дуже стрімко тиснуть на нашого ворога, аби припинити, я так розумію, що припинити саме обстріли і припинити агресію саме на фронтах. І як це для нас все ж таки, як ми до цього будемо ставитися? Це наблизить нас до мрії. Це наблизить нас до мрії. Тож що ж, щось на фронтах вирішено вже. Ви розуміли, ну, тобто це не в майбутньому, це вже є якесь рішення, що е, на, як там кажуть, лінії фронту буде відбуватися припинення і відвод. І орки починають відходити. От що тут. І мені показують, що ворог наш іде. Мені показують, що ворог наш іде. Нам унеможливлюють. Ви знаєте, я б дуже сказала, схоже на те, що Вони, обмежуючи нашу бойову здатність, демонструють нашому ворогу е, наше таке, знаєте, доброзичливий настрій. Ну, тобто, е, дивіться, вони не будуть вас обстрілювати, і ви не обстрілюєте, ідіть, будь ласочка, додомку. Ну, от якось так це більше виглядає, аніж те, що вони зараз напіхають в нас зброї, і ми підемо всіх вбивати. Ні. Тобто заявлена стратегія, що ми отримуємо, скільки там, шістдесят мільйонів, мільярдів, оці мільйони, мільярди, які вони нам е, анонсують, це хибна е, звістка, тому що вони анонсують одне, тобто вони демонструють, що вони нас будуть підтримувати в агресії, а насправді вони нас утримують в агресії і намагаються продемонструвати нашому ворогу нашу спокійність, нашу таку е, готовність до, е, до відмови від агресії. Отак. Чи є в них намір зупинити війну на тому обсязі чи на тому, на тих територіях? Ні. Ні-ні-ні, тут будуть звільнено території, і території будуть звільнено е, шляхом відходу нашого ворога. Про це зараз іде тиск на нашого ворога, про те, аби вони йшли геть. І це, знаєте, навіть на що схоже, <clears throat> що вони ворога витискають, і аби ворогу про- продемонструвати, що ідіть, ми стріляти не будемо, а ми, дивіться, навіть в них зброю заберемо і поки що не дамо, аби ви могли безперешкодно відступити. От така більше йде домовленість наших партнерів стосовно відходу наших ворогів. Тож спостерігаємо, цікаво, дуже цікаво стає.
Чому С Ш А вкотре почали закликати Р Ф до переговорів з Україною?
Ну, бо вони дійсно цього хочуть, бо вони дійсно е, вмикають активну дію, актив... вони починають брати активну участь. Тобто, знаєте, от пам'ятаєте, одного часу ж С Ш А дуже багато було е, демонстрування участі, ну, тобто вони ніби всім цікавились, вони е, тим радили, до тих зверталися, до тих їздили. Потім притихло, і зараз знову чому? Тому що тут дійсно необхідність очолити цю ситуацію, вона е, стає більш такою глобальною, тобто дуже велика необхідність стає. Вони потребують припинення війни. Все, вони е, дуже витратились, вони не можуть упорядкувати фінансові витоки. Ну, тобто тут необхідна зупинка. Зупинка, бо ситуація стає критичною і вони не можуть їх контролювати. Тому зараз вони будуть інтенсивно впливати. Чи будуть вони не тільки розмовляти, а все ще й якось там тиснути, наприклад, на рашку, аби призвело це до якихось результатів. Багато відбувається саме таємничих процесів, багато е, домовленостей, рішень, якихось вироків стаються, ну, за Верховною Жрицею, тобто стаються так, знаєте, в, в приглушеному світлі, ну, тобто там, де ніхто не бачить і не розповсюджується ця інформація. Е, чи будуть вони активно впливати публічно? Не будуть, ну, тобто вони будуть розмовляти, вони будуть демонструвати настрої і наміри, але внутрішні процеси все ж таки спрямовані на те, аби ставити крапку. Тобто давайте так, чи будуть вони активно впливати? Будуть, але за лаштунками. Але нас цікавить же ж результат, тож хай вони як хоч щось роблять. Да. Не просто замислюється, вона дуже активно їх бажає, вона їх намагається протиснути, ну, на своїх умовах і все інше. Не хоче втрачати, бо вже покладено багато ресурсу на те, аби досягти, тож втратити не хочеться добре. Чи планує Росія ініціювати перемовини? Да. Да, і вона вже це робить, і вона не може... Е... Вона не може щось конструктивне запропонувати. Тож те, що вони роблять, вони намагаються не знайти як додаткові рішення, а Росія ніби намагається, знаєте, силоміць протиснути свою позицію, свої якісь бажання і свої критерії, як вона бачить це припинення. Тобто вони теж, до речі, дуже зацікавлені в припиненні цієї війни, бо так само тут величезні втрати, неспроможність і нерозуміння, куди рухатися далі і яким чином вивести це в таку більш е, конкретну площину. Тож розмови про перемовини, наміри, і я вам скажу, що я б сказала, що ці перемовини з боку Росії, вони не просто ініціюються, а вони втілюються, але знову ж втілюються по Верховній Жриці. Тож вона спілкується, дайте я спитаю, це напряму з Україною вони намагаються домовитись? Ні. Це в обхідних, в обхідні якісь шляхи вони вирушають, але все ж таки вони намагаються за законом, спираючись саме на якісь закони, спираючись на якісь точні правила, вони намагаються все ж таки припинити бойові дії. Тож Росія дуже сильно зацікавлена в тому, аби війна закінчилась. І вони ініціюють ці перемовини. Не з Україною, з іншими країнами, з імператором, ну, тобто з Штатами, з Китаєм, з Індією, не знаю, з ким вони там ще намагаються досягти якихось розумінь по договору.
Чи справді Дональд Трамп розчарувався в Путіні?
<clears throat> Ні, я не бачу цього розчарування, я навпаки бачу тут наміри подальшої співпраці, і між ними є якась співпраця. Я не знаю, яким чином Трамп з Путіним або, ну, з тим, що, на що впливає Путін, заробляє гроші, і до цього дня це відбувається, і це ніби як не припинялось. Ну, тобто це якась спільна праця в них є. Чи є розчарування? Немає цього розчарування. Є тема паузи, є тема зупинки і аналізу, але розчарування, я б не я б не назвала це розчаруванням. Я, по-перше, я б не сказала, що вони є такими, ем, ну, що це якісь такі товариські відносини, я б не сказала, але тут більше робота, тут більше спільна праця, спільні якісь цілі і вкладання власних ресурсів в спільне діло. Чому Трамп почав тоді підтримувати Україну і допомогу Україні, да, якщо він не розчарувався? Чому тоді Трамп? Ну, я вам скажу, що не дуже він і почав підтримувати. Ну, тобто, якщо він це е, заявляє, це не зна-, не означає, що він так відчуває. Немає в нього тут підтримки України при всій моїй повазі до е, тих фактів, які ви надаєте. Добре. Навіщо? Тут тиск якийсь. Да, це хід, це гра і це е, брехня заради власної стабільності. Тобто таке відчуття, ніби на нього натиснули, ніби його змусили або йому поставили такі некомфортні умови, при яких він ну, просто не може бути іншим. Ну, тобто він може демонструвати тільки таку позицію заради того, аби втримати свою стабільність і не скотитися до, до жебратства. Отак.